Вітаю! Понеділок почався вже. У когось гарний день, у когось дощ, у когось сонечко. Ну, дивлячись, де і яка погода. Але життя продовжується, і ми маємо бути вдячними, у кого які вподобання, хтось вдячний Всесвіту, хтось Всевишньому, у когось ще є якісь пріоритети. Не забувайте дякувати, це дуже важливо для нашого життя. Так, дивимося сьогодні потенціал і неочікуване. Нехай так, це буде потенціал. І подивимося ще неочікуване. Що нам принесе цей день, понеділок. Надію, що всіх він буде вдалим, гарним, продуктивним. Так, дивимося. Потенціал високий. Ви маєте можливість проявитися в цьому світі, маєте можливість переступити через всі перегороди, які у вас були, і ступнути, так як оця дама гарна, так і ви вступаєте в новий відрізок життя. У когось він буде глобальним, у когось перегорнеться якась сторіночка у житті, але всіх чекає нові звершення, нові здобутки, нові плани, оновлення. Оновлення – це основне, що для вас показує карта на сьогоднішній день. Потенціал дуже високий. Я бажаю, щоб ви його використали. Використали на всі 100%. А неочікуване у нас сьогодні? Ну, неочікуване. Ви не чекаєте того, що пропустите щось у своєму житті, таке, то, що вам дається, а ви його не хочете помічати. Ви йдете в своєму плані, в своєму такому тандемі. Я не показую, що це тут якісь такі глобальні катастрофи порівняно з цією картою, яка дає вам великий шанс. Але ця карта показує, що ви його можете не побачити, не усвідомити, що вам треба на щось звернути глобальну увагу. Через то Я витягну зараз, не думала вже сьогодні цю пораду, щоб карт питати, але вже по таких картах витягну. Давайте подивимося, що карти радять в такій ситуації, коли у вас є все можливість проявитися, все зробити, а ви чомусь не хочете <laughs> це замічати. Може, не хочете, не то, що не хочете, не можете. У вас немає, напевно, ресурсу такого. Угу. Порада братися. Якщо у вас є якась така нагальна потреба щось зробити, а вам будуть заважати, відволікати на щось інше, вам потрібно захищатися, вам потрібно брати свої ресурси, зібрати їх всі і буквально пробивати <laughs> ту дорогу. Тому що карта захисту, але це може бути, що це захист від своїх внутрішніх таких пересторог, які вам говорять, та ні, я не зумію, я не зможу, я не буду, що мені це дасть, це неправда. Тут може ця карта теж на це вказувати. Так що всім гарного дня. Ресурс у вас сьогодні є, у вас сьогодні закінчення якогось періоду такого, що вам дається можливість відкрити всі дороги у всі світи. Використати цей шанс – це ваша задача на сьогодні.